Доброго дня! В цьому відео ми розкажемо, як е, садити кущі троянд. В даному случаї бордюрка, так само, е, поса-, така, така сама посадка і при чайно-гібридних, і при плетистих розах. Е, перед посадкою обрізається чуть-чуть верхня частина і коренева, тільки краєчки освіжаються. Після цього викопується ямка. Ямка має бути так, щоб коренева система вільно розляглась по ямці. Місце прищепи сажаємо так, щоб було вище землі. Отак буде достатньо. <coughs> Для посадки ми рекомендуємо використовувати перегній або селітру, або нітроамофоску. В даному случаї селітра. Селітри ось така кількість, перегною ось така хороша жменя. <clears throat> Ми будемо використовувати селітру. Сипаємо чуть-чуть селітри по всій ямці. Вливаємо частину водички. Чекаємо деякий, деякий час, щоб вона чуть-чуть впіталась. Після того, як водичка впіталась туди, кладемо кущик, засипаємо його частково землею, доливаємо ще водички і засипаємо повністю. Після посадки чи осінню, чи зимою, чи весною ми рекомендуємо, якщо є ще приморозки, рекомендуємо допідгорнути кущик, чуть-чуть його сховавши. Ось і все. Гарного дня вам, дякую за перегляд.